Що насправді відбуватиметься, ми зараз поговоримо з Іллею Несходовським, це керівник аналітичного напрямку мережі А Н Т С. Пане Ілля, добрий день.
Доброго дня.
Так от, курсу дозволять гуляти недалеко від дому, якщо збиратиметься на дощ, то покличуть назад. <laughs> Жартував вчора пан Сергій, але дійсно, що зміниться і навіщо змінювати це зараз? Все ж, ну, вроді було непогано, принаймні для звичайного споживача, у кого були гроші купувати валюту.
Дивіться, дуже цікава назва. Керований, гнучний, гнучкий. Тобто, іншими словами, ми виставимо той курс, який ми хочемо.
Угу.
Іншими словами, будемо ним керувати. І це ключове слово – керований. І от в цьому контексті просто Національний банк вирішив піти наступним шляхом. Він вирішив фактично, скажімо так, запустити певну таку слабкість. Йому потрібно цей долар на сьогоднішній день або національну гривню девальвувати, тому що все ж таки попит, він перевищує пропозицію, він покриває цю різницю. Для того, щоб фактично привести, як він зазначив у своєму релізі, до готівкового курсу, він його буде поступово девальвувати. В цілому це не є погано. Тобто це, по-перше, збільшить надходження в гривневій, гривневій масі для Міністерства фінансів, для виконання наших зобов'язань по бюджету. Тому що у нас надходить значна міжнародна допомога, ми цю міжнародну допомогу реалізуємо на валютному ринку, і як результат сума, яку ми отримуємо, це по офіційному курсу тридцять шість і шість. Як результат, звичайно, Мінфін нещодавно висловлювався обурення, йому не вистачало грошей. Це перший крок, перший момент. Другий момент – це питання в тому, що у нас в цілому така ситуація стабілізувалася. Тобто, іншими словами, продає на міжбанківському ринку Національний банк незначну суму грошей. І це дозволяє повністю керувати цим процесом. Тому що це означає, що Національний банк буде керувати цим курсом і в незначному обсязі девальвує гривню, виходячи з об'єктивної ситуації. Курс з тридцяти шести і шести він підніметься десь приблизно, я вважаю, що протягом двох тижнів до тридцяти семи, тридцяти семи з половиною об'єктивно, і приблизно ще протягом півтора місяця до тридцяти дев'яти гривень. І це якраз буде вирівнювання в цілому всього процесу. Чи це є поганим? Ні, це не є поганим. Як будемо брати, наприклад, для наших експортерів, це позитивна ситуація, вони будуть отримувати більшу гривню. Якщо ми будемо говорити про всередині країни, це покращить ситуацію для внутрішнього виробника, тому що конкуренція покращиться, імпорт не буде настільки конкурентним, виходячи зі своєї ціни, як зараз. Для українців, ну, якщо ви хочете там заробити декілька відсотків, тому що ви по факту от купите там, ну, наприклад, зараз там по тридцять вісім і п'ять, а там через, наприклад, три місяці продадете тридцять дев'ять. Чи варто цих п'ятдесят копійок на одному доларі, ну, вам вирішувати. А також це питання по товарам, наприклад, це трошки стимулює попит. Ну і плюс, інфляція зараз вісім і чотири десятих відсотка. Це рішення призведе до трошки прискорення інфляції, фактично до того показника, який визначив Національний банк, а саме десять і шість десятих відсотка. Тому рішення обґрунтоване, буде керована девальвація національної валюти в незначних обсягах не більше п'яти відсотків.
А от дійсно незначних, чи от ми маємо зараз, по суті, сезонне скорочення експорту і зростання імпорту, і ми маємо історію з поки що незатвердженням бюджету Сполучених Штатів Америки, які надають нам в тому числі фінансову допомогу. Так, я так розумію, що проблеми будуть із надходженням валюти іззовні, і тут ми маємо ще от історію з цим керованим курсом. Не буде, чи не буде, ви сказали, незначна девальвація, можливо, навпаки, більша девальвація і саме зростання вартості цін у магазинах.
Ні, Національний банк це не допустить. Він у нього повністю під контролем. сорок мільярдів – це найвищі золотовалютні резерви за всі роки незалежності. У нас такого обсягу золотовалютних резервів, як в цьому році, не було внаслідок тої допомоги, яка надходила. Тому Національний банк буде керувати процесом, ну, повністю. І не, ну, тут я впевнений на сто відсотків, він не дасть девальвувати там більше, там, условно говоря, тридцять дев'ять, там сорок, це максимум, який взагалі може бути досягнуто. Він просто буде продавати ту валюту, яка у нього є, і тримати курс. Зростання попиту суттєвого, в принципі, ну, не очікується. Національний банк у тому розмірі до одного мільярда гривень буде спокійно протягом місяця реалізовувати, і це може це робити протягом навіть, там, условно, півроку, рік, без жодних якихось проблем. Тому він утримує ситуацію в керованому обсязі, і цей обсяг, я говорю, протягом найближчих двох тижнів це приблизно буде тридцять сім з половиною, і потім уже протягом двох-трьох місяців це вже буде там до тридцяти дев'яти, виходячи з певної об'єктивної ситуації, яка буде складатися на ринку.
Ну, в нас тут глядачі пишуть, що е, вигода для виробників збіжжя зараз буде з оцим от валютним коливанням. Я, правда, е, не розумію, в якому плані. Говорять про відшкодування П Д В і що саме якраз вони отримують більше готівки. Це так.
Ні, П Д В тут ніяк не впливає. Чому?
Угу.
Тому що це не від курсу залежить, а суму вони дійсно отримують більше. Тому що якщо вони продавали збіжжя, наприклад, за тисячу там, условно, доларів, то вони отримували тридцять, виходить тридцять шість тисяч шістсот гривень, то тепер вони будуть, наприклад, після незначної девальвації там тридцять сім тисяч п'ятсот гривень. Все ж таки для них ця сума, враховуючи на величезні об'єми, вона також є важлива. Тому в цьому контексті це, ну, по всім аспектам є рішення, хоч, можливо, деякі, можливо, не сподобаються, але все ж таки обґрунтоване. Ми достатньо стійкі в цьому контексті, курс повністю керований і виграють як наші українські виробники, так і Мінфін, який буде отримувати більше гривні за ту допомогу, яку він отримає.
Ви от сказали, що не бачите зараз сенсу, от, щоб люди, наприклад, купували долар про, по поточному курсу і там через місяць, через два продавали по курсу, який там на п'ятдесят копійок чи на гривню, можливо, буде вищим.
Але чи оце нововведення Нацбанку, яке від сьогодні так вступає в дію, чи не спричинить воно, можливо, навпаки, можливість для людей, які і так заробляли на валютних коливаннях, коли от змінювався, ми пам'ятаємо, в обмінниках мало не, не що кілька годин курс, чи не створює це можливості для них знову почати грати якраз на валютних коливаннях?
Є трошки, але незначне. Наприклад, зараз є можливість купити за фактично офіційним курсом а, до п'ятдесяти тисяч гривень, тобто ви на п'ятдесят тисяч гривень можете купити валюту.
Угу.
Це десь приблизно там півтори тисячі доларів, ну трошки менше там. там відповідно.
Ну, це, по, це в банку по курсу, який зараз ще є Нацбанку.
Так, і це дозволить вам потім, якщо ви переведете, відповідно, там зможете без комісії перевести це в готівку, здати цей, цю валюту безпосередньо в обмінний пункт і трошки заробити. Да, ну якісь операції будуть, але вони будуть незначними, тому що якщо рік тому назад різниця між курсами, вона була дуже суттєва, тобто це майже там десять відсотків, і такі операції були дуже вигідні, то зараз, ну, це фактично декілька відсотків, при цьому кількість разів, скільки ти можеш обернути кошти, вона обмежена. Далі потім ти вже купуєш по комерційному курсу.
Вона обмежена в сенсі апріорі обмежена, ну, вона обмежена в дні, чи, чи ні, чи і в кількості цих операцій впродовж там кількох місяців.
Ну, п'ятдесят тисяч гривень. Це та сума, яку ви можете, на яку ви можете купити валюту, тобто вона обмежена.
Так.
Так само, як і депозит. Наприклад, ви на двісті тисяч можете купити по офіційному курсу Національного банку, покласти депозит на три місяці і теж заробити, якщо ви є, є така у вас сума, купити долари, покласти на депозит, через три місяці зняти, обміняти і отримати сім відсотків за депозит, ще оцю різницю, яка у вас буде, на, як різниця між комерційним курсом і е, тим курсом, по якому ви придбали.
Угу. Зрозуміло. Ну, будемо сподіватися, що, от ви кажете, там незначні зростання, незначна девальвація і так далі, що це дійсно буде незначним і що ми там не сильно цього відчуємо, хоча насправді у мене особисто є дуже сильні сумніви, дивлячись на те, як змінюються цінники у магазинах. Будемо бачити, насправді, що відбуватиметься. Дякую за роз'яснення, пане Ілля. Ілля Несходовський, керівник аналітичного...
А я чекаю, що можна поставлю одне питання.
Так, перепрошую.
Ви відключили ви же, пане Іллю, чи ні ще? Одне питання. Значить, пане Ілля, а поясніть мені і нашим глядачам детальніше от механізм, добрий день вам, механізм, як купити валюти на п'ятдесят тисяч гривень у банку. Це не та історія, коли кладеш на депозит на три місяці, а це можна прийти і купити за комерційним курсом. Що, де, де це можна зробити? Це ж не в обміннику, це в банку?
Безготівкова гривня, яка знаходиться у вас на рахунку, ви можете її обміняти на безготівковий долар.
Так. Так, а потім зняти.
Тобто це не в обмінниках, це в будь-якому банку на сьогоднішній день. Така валютна лібералізація, вона відбулася декілька місяців тому.
Ага, і потім ці, ці гроші одразу можна фактично в банку через касу зняти.
Але там буде відсоток.
Але буде відсоток.
За, да, за зняття
А там великий відсоток, щоб люди розуміли взагалі, яка, яка маржинальність.
банк по-різному. По-різному. Ну тут я, ну є різні банки, є деякі банки взагалі не беруть відсотку, відсоток за зняття валюти, а є банки, які беруть.
Так.
Тому тут треба вивчити відповідно тарифну політику, подивитися банків, але купити ви можете в будь-якому фактично банку України, тобто це без проблем, але це безготівкова гривня на безготівковий долар.
Зрозуміло. Тому, тобто це, е, бо, а курс який? Курс так само, як от є, дивіться, історія, що можна на місяць придбати, я на собі можу придбати на е, двісті тисяч гривень в банку за комерційним курсом валюти, але за умови її розміщення на три місяці на депозиті у цьому банку. Курс буде такий самий?
Трошки вище. Наприклад, на зараз пропонує Приватбанк, було зранку тридцять сім сорок п'ять. Тобто ви можете купити безготівковий долар за тридцять сім гривень сорок п'ять копійок за,
Одразу, одразу на п'ятдесят тисяч.
так, на п'ятдесят тисяч.
Ага, зранку тридцять сім сорок п'ять. Треба подивитися, бо я от вчора дивився в іншому.
Ну він і зараз тридцять сім сорок п'ять, нічого не змінилось.
Я, я дивився, я дивився в іншому банку, то там тридцять сім, тридцять сім сорок сім, але при за умови розміщення на, скажіть мені, на депозит на три місяці. Але там ти можеш купити двісті тисяч, на двісті тисяч гривень на особу. Е, добре, Ілля, я вам дуже дякую. Ілля Несходовський, керівник аналітичного напрямку е, мережі А Н Т С.